Сонце низенько, вечір близенько.
Українська, носи вишиванку. Леся Українка.
У своїх віршах він часто згадував вишиту сорочку як важливий атрибут української культури та боротьби за незалежність.
Відрізнявся від загалу своїм костюмом: вишиванкою, сорочкою серед пишних комірців і краваток.
Моя вишиванка не просто одяг, це мова, в якій говорить моя душа.
Ти, вишиванко, ніби прапорець рідної матері, відгадка мови старої, що шепче весняної вдачі.
Вишиванка, як пісня на рідній мові, розповідає про наше покоління. Слова Максима Рильського.
Котляревський показував вишиванку як важливу частину культури українців, яка відображає його традиції, історію та красу.
Матвієнко відзначала вишиванку як символ гідності, самовираження та патріотизму українського народу.
Вона бачила у вишиванці не лише символ української національної культури, але й вираз і спадок народної творчості, яка проникає всі сфери життя українського народу. Слова про Ліну Костенко.
Дзеркало душі, в якому відбивається наша історія – вишиванка. Іван Малкович.
Зоряний віночок, що вплітає наші мрії та сподівання. Слова Павла Грабовського про вишиванку.
Вишиванка, моя зірка на синьому полі, світить в українському серцю, як магія. Олександр Олесь.
Там за рікою склони головку стоїть.